Всім привіт! Знаєте, я тут захворіла і е, маю час е, порефлексувати з приводу того, що я веду блог і мені часто прилітає, навіщо я це роблю. І от саме сьогодні випадково я послухала подкаст однієї дівчинки, дуже їй дякую за це, за те, що от просто е, я не усвідомила багато речей в собі. І головна річ базова, яка в мене була поламана, це є те, що я відчуваю себе непотрібною. І я роблю те, що не мені потрібно, а іншим людям. А коли я почала робити те, що потрібно мені, інші люди якось збентежились, якось це їм не зрозуміло, вони видають, знаєте, таку якби негативну реакцію до мене. І я знову ж така думаю, ой-ой-ой, е, щось не те, щось не те, я знов така нервую, знов мітушня така якась, невпевненість і е, гублю себе, знаєте, е, від того, що люди інші мені говорять. І навіть думаю, а вести мені цей блог чи не вести? І сказала рідним, ну, може, не буду я цього вести. А от сама думаю, а може я буду робити те, що хочу я? Коротше, такі в мене гойдалки.